Вітаю вас, друзі! В цьому відео я вам розповім, як створити точку відновлення. Хто не знає, буде вам на користь. Отже, дивіться, ви її можете самі встановити і відновитися від цієї точки. Також там є інсталятор, коли ви встановлюєте Windows, автоматично там є вже точка відновлення з того початку, як ви інсталювали свою Windows. Дивіться, в пошуку вводимо "Створити точку відновлення". Тут вводимо, я вже це відкривав, у мене вона тут є. Натискаємо на неї. Ось вона у нас з'являється. І тут, друзі, дивіться, відновлення системи, настроїти і створити. Натискаєте "Створити". Давайте з вами створимо її. Тут ви вводите ім'я, яке забажаєте, щоб ви знали його. Ну, наприклад, там я введу дату, так, 17.11.25. Натискаємо ОК. Натискаємо "Створити", йде створення. Трошки почекаємо, зараз вона її створить. Ось дивіться, контрольну точку відновлення успішно створено. Для чого ми це робимо? Для того, друзі, щоб коли у вас були якісь зміни, ви там їх встановлювали, щось це, і після цього ваш ПК почав якось глючити, там, погано працювати. Тоді ви можете відкотити на точку відновлення. І у вас все залишиться, як було, від тої точки, як ви її створили, або як створила система. Закриваємо. І от далі. Натискаємо відновлення системи. Де в нас запуск? От, рекомендоване відновлення. Виберіть цей параметр для скасування останнього оновлення, інсталяції драйверів або програмного забезпечення, якщо вони спричиняють проблеми. Вибрати іншу точку відновлення. Наприклад, ви створювали так, і ви хочете свою точку. Натискаєте "Вибрати". Далі. І ось тут, друзі, бачите, є інсталятор модулів Windows, ту, що він створював. Ось вона. А є ось ця, що ми тільки що з вами створили. Тобто з цього початкового стану ви так захотіли собі і, ну, це бажано так зробити, щоб ви собі хоч захотіли, повернули в стан і потім вже далі з COMPUTER своїм граєтесь, щоб ви могли повернутися у випадку якихось збоїв.
Натиснули або на цей, якщо хочете, як Windows вам створив ізначально, або на ту, де ви самі собі створили, і повернутися на цей час. І далі вже там натискаєте далі, і вже там по підсказках у вас все буде зрозуміло. Все, дякую, друзі. Кому було корисно. Бажаю здоров'я, до побачення.